Вітаю тебе на каналі MF crypto. В крипті вміння перевзутися — це не є поганою рисою, це наоборот є хороший скіл, який по суті кожному не дано. Не кожна людина зможе сьогодні тупити за один токен умовно, побачити, що не той тренд, і сказати: так, приймаю поразку, не туди зайшов, переходжу туди. Багато людей продовжують вірити в Layer два, в той же самий зет кей Sync, Starknet, який з двох доларів котався до десяти центів. Люди далі продовжують тупити і говорити, що Starknet зробить п'ятдесят-сто іксів. Як в той час перпдекси показують неймовірну силу, як лютий тренд вже тут з нами в одній кімнаті, де я заробити кожному, можна заробити на перпдексах, на монетах, які генерують комісійні, які роблять байбек свого ж токена, але ні. Багато людей не то що не вміють, вони просто не хочуть перевзуватися, адже вірять далі в Starknet, який з кожним днем укатується все нижче та нижче. Тому в цьому відеоролику поговоримо про перпдекси та чи можливо є ще токен, який взагалі нікуди не виріс і можливо виросте. Та про ринок поговоримо також. Тому жирний лайк авансом, а ми поїхали. Тренд на перпдекси, а саме на Omnichain декси. Цей тренд, я вважаю, що запустив сі зі зі своїм токеном Aster. Токен практично виходив по десять центів, просто всієї історії нема, це вже а, показує історію на Bybit. А Bybit залістив за декілька днів, коли вже цей декс, е, кажу, цей декс, цей токен практично був у всіх на слуху, і кожен лінивий вже міг закупитися цією монетою. Звісно, що сі зі запустив цей тренд, зародив цей тренд, і топ друга монета по Omnichain, по дексах це Aster. Перша монета це Hyperliquid, це однозначно, друга монета це Aster. Можна так сказати, що на фоні цього підтягнулися всі інші Omnichain декси, це KiloEx, це Avantis, ну і звісно є ще декілька інших Omnichain, але про них вже всіх не будемо розповідати, не буду говорити, щоб не затягувати цей відеоролик. Якщо умовно ще півроку назад е, Hyperliquid був топ один і конкурентів в Hyperliquid е, практично не було, так, і вся ліквідність зберігалася в Hyperliquid, то зараз на даний момент все дуже швидко змінилося. Вже є конкурент Hyperliquid, це е, Aster. Однозначно, що він з нами вже надовго. Ця монета і умовно цей перпдекс вже однозначно буде віджирати свою частинку ліквідності в Hyperliquid, адже якщо ми подивимося по DefiLlama, то Hyperliquid однозначно займає перше місце по генерації, друге місце це Aster. Однозначно, що в Hyperliquid все рівно більші торги, більші об'єми і так далі, і більше комісійних ця площадка заробляє. Але Aster вже починає віджирати навіть, я б не сказав, велику частинку е, ринку Hyperliquid, але частинку е, ринку Hyperliquid він віджер. Однозначно, що Aster буде показувати далі силу, і Hyperliquid, можливо, буде продовжувати рости. Але ми бачимо, що там останніх декілька днів Hyperliquid починає втрачати силу на фоні того, що, умовно, частинка ліквідності перетікає в інші Omnichain декси, і це нормально. Але рано чи пізно всі ці, просто можна сказати, вся ця пустота, от умовно KiloEx, на фоні цього виріс на двісті відсотків. Рано чи пізно ця помойка і так скотиться до нуля, вона де тут ось торгувалася, вона буде продовжувати торгуватися. Але в моменті просто, так як це е, тренд на ці перпдекси е, Omnichain, то звісно, що KiloEx теж буде відігравати хоча б якесь мінімальне зростання. Як ми бачимо, він вже по суті відіграв мінімальне зростання, чи виросте ще невідомо, але якщо тренд буде продовжувати хайпувати, то звісно, що ми побачимо ще силу. По суті, е, є ще avantis, але avantis на бейзі. Aster на B N B, а Hyperliquid, по суті, на своїй мережі. Конкурентів практично немає, але три токени, які можна виділити. Перше місце це Hyper, друге місце це Aster і третє місце це avantis. Ці три монети, звісно, що вони вже вкоренилися тут і, скоріше всього, що вони будуть продовжувати показувати силу, поки, ну, умовно буде летіти цей тренд на перпдекси. Рано чи пізно цей тренд здується і, звісно, всі, хто зайшов на хаях, всі будуть побриті. Але, по суті, всі монети, всі блокчейни я розповів, але не розповів про Solana. Адже на Solana теж є декси, є ф'ючерси і так далі, але суть в тому, що багато монет, та й по суті всі монети, які зараз знаходяться на Solana, вони не є omnichain і тим самим вони не відіграють того зростання, яке б нам хотілося. Є Drift і є Jupiter, це з головних дексів. І найближче до Omnichain дексу це jup. Монета jup, платформа Jupiter. Одним словом, на цю платформу я б рекомендував звернути увагу, адже якщо ми зайдемо на DefiLlama, то можемо замітити, що по суті третє місце ми не будемо брати ні Tether, ні ю ес ді сі, ми зараз говоримо за блокчейни, та, які генерують дохід. Перше місце це Hyperliquid, друге місце це Aster і третє місце це Jupiter. Звісно, що у них там ще є простий декс, де свапаються гроші і так далі, але у них є, ну, по суті, теж свій, так, неповноцінний Omnichain. Це назвати Omnichain теж не можна, тому що ем, Коротше, це не є omnichain, тому що там зараз можна тільки, якщо не помиляюся, торгувати, ну, тобто в мережі Solana, іншими мережами торгувати не можна, а в Hyperliquid і, по суті, Aster можна торгувати там і бінбішками і так далі. Ну, тобто, суть в тому, що Jupiter трошки не є omnichain, але вони до цього ростуть. Третє місце займає Jupiter, з кожного дня вони генерують, зараз почали генерувати, так як, виходить, несеться хайп, два мільйони доларів, Aster два і два, а Hyperliquid два і три мільйони доларів. Однозначно, що Jupiter дихає їм в спину і однозначно буде показувати силу. Хоча це не є omnichain, але все рівно він своє місце зайняв і вже починає генерувати гроші. Чому токен не росте? Скоріше всього, що просто ніхто не звертає на це увагу, але рано чи пізно, коли звернуть увагу, то можливо вже буде пізно. Ми будемо торгуватися десь вище одного долару. От, тому, що я взагалі вирішив зробити. Чисто, я до цього відеоролика не готувався, але скажу так, що цей відеоролик повинен бути, я повинен його зробити, адже є думки, що потрібно накинути. Jup дійсно вартує уваги і, можливо, ця монета буде показувати зростання. Так, давайте ми знайдемо лінею. Лише нещодавно я набирав лінею, давайте ми відкриємо графік. Я набирав лінею з того, що умовно ми тут проторговувалися, і я очікував вихід. Зараз намальовується гарний тренд, монета гарно себе показує, монета гарно рухається, і десь в цьому ціновому діапазоні я набрав монету, ми побачили вихід, і я думав, що буде закріплення, підемо вище. Але закріплення, на жаль, не відбулося, ринок пролився, біток ефір пролився і тим самим потягнув за собою альткоїни. Тим самим і лінея теж скоригувалася, і ми бачимо, що лінея, по суті, від нашої точки входу скоригувалася приблизно на десять відсотків. Але е, тим самим я зараз не буду повністю далі продовжувати сидіти в лінеї. Е, я п'ятдесят відсотків лінеї розпродав і е, набрав Jupiter по сьогоднішній ціні сорок сім центів. Е, звісно, що, можливо, ми, ми не побачимо якогось хайпу на Юпітері, е, але е, тренд на Солані ще не відбувся, на Солані токени ще ніякі не росли, але це однозначно відбудеться. Чи хочу я пропустити цей тренд? Та звісно, що ні. Бачу в списку, що умовно Jupiter вже починає генерувати по два мільйона доларів комісійних, знаходиться в топ п'ять, однозначно показує силу. І чому б не набрати цю монету, так, на спот і не очікувати зростання. Побачимо Jupiter по долару, можна буде тіло зафіксувати, профіт тягнути вище. Куди розкачають Jupiter, невідомо, та й навіть я особисто не беруся прогнозувати, тому що невідомо, який взагалі хайп буде нестися І чи умовно завтра цей хайп на перпдекси продовжує зростати, чи він вже завтра здується умовно і почнеться хайп, ну, по суті, там в ен еф ті, та, і всі токени, які мають ен еф ті, будуть продовжувати зростання, а як це було з Pengu, умовно, Doodles, і в моменті токени, які мають свої колекції, також росли. Зразу скажу, що умовно всі монети, які я купляю, всі лонги, які я відкриваю, чи шорти, я відкриваю на біржі BingX особисто. Цією біржею я вже користуюся приблизно три роки часу, цій біржі я довіряю. Тому якщо у когось ще немає аккаунта на біржі BingX, посилання для реєстрації я залишаю під відео. І так як я являюся партнером цієї біржі, допоможу вам вирішити практично будь-яке питання. Тепер давайте коротенько пройдемося по риночку, адже дійсно є що сказати. Давайте ми відкриємо, напевно, що одну годину, щоб було краще видно. Давайте день. Ми, по суті, зараз знаходимося в боковику, про який я розповідав ще приблизно один місяць тому. Коли ми перший раз пробили А Т Х, ось тут, я розповідав, що нам лише потрібно знаходитися в цьому ціновому діапазоні, проторговуватися, те, і ми зараз бачимо те, що я розповідав, що слід очікувати, що я очікую, та і ми зараз це бачимо. Сказати, чи це було прочитано і цей, ну, звісно, що так, але суть в тому, що ті альткоїни, які є у наших портфелях, вони зростають, і можна сказати, що це зростання ми забрали. Хочеться побачити ще е, яке зростання, однозначно забрати профіт з перпдексів, забрати профіт з Mantle, забрати, ну, умовно, з тренду монет, е, які роблять байбеки свого ж токена, які генерують великі комісійні, адже можна так сказати, що це також зараз тренд, тренд перпдексів і тренд блокчейнів комісійні, які генерують і які роблять, по суті, свої, свого ж токена за ці комісійні байбеки. Однозначно, все йде гарно, ми проторговуємося, це новий діапазон чотири сімсот — чотири тисячі доларів, нижче ми не йдемо, вище ми не летимо. Токени наші, які ми маємо, зростають. Давайте навіть відкрию графік Mantle. В цьому ціновому діапазоні я розповідав, що я купляю Mantle, все це, це зона накопичення, і, можливо, в найближчий час ми вже сюди не прийдемо, тобто не дадуть нам закупитися нижче долар тридцять. Бачимо, що нам нижче не дають закупитися, навіть останнє падіння, яке ми бачили буквально двадцять другого вересня, практично всі токени, ніхто не оновив дно, але багато токенів не встигли відновитися, а давайте замітимо, як відновився Mantle. Практично він вже готовий пробивати А Т Х. Якщо сьогодні-завтра біток не оновить локальне дно, то однозначно вже через день-два Mantle може досягнути відмітки в два долара. Однозначно сильна монета, однозначно свій маркетмейкер показує силу, і ця монета може продовжувати показувати силу. Чому? Е, я просив в позаминулому відеоролику Про Mantle, де я розповідав, коли я набираю, накиньте двісті п'ятдесят лайків, я розповім про Mantle. Це дійсно гем, але ви навіть не набрали двісті п'ятдесят лайків. Не знаю чому, але накидаю зразу думку, в Mantle є Apex. Це теж е, Omnichain. Е, нікуди е, Mantle ще не ріс, але якщо вони щось придумають з Mantle, це по суті все одне, бо Mantle це біржі Bybit, а я так розумію, що Apex зв'язаний тісно з біржею Bybit, їхній токен, коротше, вони можуть придумати дійсно якусь бомбу, що Mantle в моменті може взірватися до два, а то й до трьох доларів і може потім продовжувати зростати, і вже ціну нижче два долара там, або нижче долар сорок ми вже можемо не побачити. Тому однозначно Mantle показує силу, однозначно не кидайте навіть на цей відеоролик лайки, щоб в подальшому я, ну просто мені особисто не важко зняти відеоролик про Mantle, розповісти, чому це гем, чому передбачити якийсь мінімальний тренд, поділитися думками, щоб ви однозначно заробили, бо можна було easy відкупляти діпки і вже зараз ви були б в профіті. Тому однозначно пишіть коменти, підтримайте цей відеоролик, щоб більше людей його однозначно побачило. Ну і звісно, щоб в мене було більше мотивації ділитися з вами якимись прогнозами або розбирати багато монет. Наступна монета це Pump. Я продовжую вірити в цю монету, тому що навіть, давайте ми візьмемо так, зараз йде хайп на перпдекси, так, перше, друге, третє місце, четверте місце, далі Трон летить, Куберсвап і так далі, але в свій час зараз немає лутки на мемах, немає взагалі лутки по мемах, і PumpSwap був четверте місце, пішов на дев'яте місце з генерацією грошей один мільйон тридцять шість триста шістдесят тисяч. Я б сказав, що рано чи пізно цей тренд на перпдекси впаде, звісно, що взагалі ліквідність потече кудись інше, і PumpFun просто знову займе друге, третє місце і буде показувати силу. Тому Pump я би не списав з рахунків, він однозначно буде показувати силу. Мій прогноз, я не думаю, що ми пролиємося аж так нижче, але на фоні того, що ефір пролився, біток пролився, однозначно пролився вся альта і пролився PumpFun. Куди ми підемо нижче, невідомо, але мені б особисто нижче не хотілося бачити, хотілося побачити відновлення в зону нуль крапка два нуль сім, проторговка, ну і вже вихід вище одного центу. Це однозначно відбудеться, але потрібен час. PumpFun я в цьому ціновому діапазоні відкупив на спот. Ще додатково на спот. Я тримаю ф'ючі, я відкупив PumpFun на спот, і однозначно в цю монету я вірю і надіюся, що рано чи пізно вже в найближчий там місяць часу хайп на перпдекси спаде, і звісно, що ліквідність назад потече в PumpFun, і PumpFun буде продовжувати показувати силу. То навіть на такому е, падінні, е, куди там пролився ефір, куди пролився біток, ну давайте однозначно відкриємо графік Starknet.
Монета впала на п'ятнадцять відсотків. Так, вона щось там десь кудись відновилася, але коли ми відкриємо графік на один день, то ми можемо подивитися, що ну, тут практично все і дуже і дуже погано. Для чого набрати цю монету, мені особисто не зрозуміло. Та я ж в минулих відеороликах говорив, що чекаю монету нижче десяти центів. Практично до тих відмітки, до тих відміток ми вже прийшли. Е, тому суть в тому, що я набрав памп ще на спот, вірю в цю монету і надіюся, що в найближчий час монета дійсно показує силу, ви просто подивіться, так, ми скоректувалися, але ми й виросли з дна на двісті двадцять два відсотки. Чи це багато? Однозначно так. В цей час практично ніяка монета навіть не зробила два ікса. Памп, в свою чергу, зробив двісті відсотків. Тому однозначно Pump Fun показує силу. Я думаю, що ну, оновлювати своє дно немає сенсу. Та й в минулих відеороликах я розповідав, що там є трейдера, які повідкривали просто шорт-позиції на сімдесят п'ять мільйонів, і однозначно їм не потрібно дати закрити в плюс, їх потрібно ліквідувати. Але, скоріше всього, що ми скоректувалися на тому фоні, що умовно дуже багато людей в цьому ціновому діапазоні зайшли в лонги і хочуть ліквідувати їх, ну і, звісно, полетіти вгору, ліквідувати всіх шортистів, які набирали в цьому ціновому діапазоні. Але, звісно, це все палець в небо, того що як би зараз ми не бачили силу Pump Fun і так далі, якщо ефір буде продовжувати знижуватися, буде продовжувати оновлювати своє локальне дно, то тим самим будь-який альткоін буде продовжувати падати. Але, як я вже сказав, сильні альткоїни будуть швидше відкуплятися і будуть показувати силу. По ефірі все стабільно, очікуємо подальше зростання, очікуємо відскок. Я не думаю, що ми підемо нижче три дев'ятсот, три вісімсот і тут закріпимося та будемо проторговуватися. Кудись е, така мінімальна сопля може бути, але буде відновлення і ми будемо далі тут проторговуватися, і альткоїни будуть продовжувати зростати. Тому в найближчий час я очікую відновлення по ефірі кудись в зону три триста, три чотириста. Відновлення альткоїнів, відновлення тих альткоїнів, які є в наших портфелях, тих альткоїнів, які минулого тижня показували силу, тренд по перпдексах, тренд по байбеках, ті монети, які роблять, ті блокчейни, які роблять байбеки, ті блокчейни, які генерують комісійні, вони однозначно зараз будуть показувати також силу і будуть відновлюватися перші. Якось так. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!